Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Сьогодні я хочу разом з вами побалакати про примулу, новиночки і не тільки. Ми сьогодні будемо дивитися, роздивлятися з вами сорти Belarina, Pretty Polly, Поляна. І зараз я вам показую, як виглядає мій міскантус зебрина саме в зимовий час. Я не зрізаю свої злакові трави на зиму, ними милуюся. Так, у них не такий вигляд, як влітку, навесні, але також він чудовий. Я обожнюю трави. В садочку у мене їх небагато, обираю самі-самі. Ну, а зараз давайте все ж таки повернемось до примули. І я вам хочу показати ось 4 сорти. У мене тут є такий біля міскантуса невеличкий парничок, в якому взимку стоять примули. Це в мене такий цього року експеримент. Я дивлюся, роздивляюся, як вони себе почувають. Ну і також хочу поділитися з вами саме цими екземплярами. Якщо вам цікава примула саме цих серій, то можете писати мені в повідомлення, я вам розкажу, які в мене ще є сорти. Ну, а також давайте ми їх трошки ближче роздивимось. Це є сорт, який проситься до іншої ємності, тому що ця йому замала. Ось так він зветься. Я вам лишу зараз світлинку, щоб ви могли подивитися, що це за красунечка двокольорова примулка. Дуже симпатична, вона буде здоровенною, бо це є Pretty Polly. І в цій ємності їй вже замало місця, тому треба за неї доглянути, підживити, пересадити, все як треба, щоб мати красу у садочку. Наприклад, ось саме цей сорт, який ви також бачите, він пішов гарнесенько у зріст, не дивлячись на те, що був посаджений ще пізніше, ніж Blushing Peach. Ось його назва, це є новинка 24-го року у світі примули, дуже неймовірно крутезно виглядає. Чекаю на саме його цвітіння, бо ця примулка буде двокольорова, на мій погляд. Ну от, якщо так придивитися, дуже гарнесенько він наростає. І ще одна новиночка, яку я вам також пропоную і сама очікую, це є неймовірна крутезна, також я рахую двокольорова, з цікавим листочком. Він не йде як дуболисний, але трохи щось там віддалено дуже схоже. Подивіться, які в нього жилочки. Якщо отак взяти загалом, Як ви бачите, ракурс, ну і ближче отак придивитися, вони трохи різні. І якщо правильно підібрати йому сусідів, він буде тільки виграшно дивитися. Бачите, жилочка в нього білесенька йде посередині, такі цікавенькі, ось поруч сорт, він взагалі інший листочок. Ну і також сама розеточка зовсім виглядає по-іншому. Дуже чекаю на цвітіння, подивитися, як він буде виглядати. Я гадаю, що тут цвітіння буде. Ось там можна придивитися, розеточка вже друга, бачите, нарощується. Є сорт Belarina Maple Sugar, також це є новиночка 24-го року у світі примул. Ось така вона гарнесенька, симпатична. Чекаю, не можу дочекатися променів сонечка. До речі, в нас воно сьогодні є. Я вирішила вам показати, як виглядає моя примулка в горщиках. Ну і, по-перше, мені самої було цікаво подивитися, що з ними відбувається не тільки у ґрунті, а також і у горщиках, як вони зростають. Цікаві сорти я придбала на весну 25-го року в обмеженій кількості. Дівчатка, по 3-4 штучки всього буде. Якщо вам цікаві новинки, ви хочете їх бачити, обов'язково не зволікайте, бронюйте та насолоджуйтесь красою вже рано навесні. А якщо у вас є місце, де притулити цю примулу в зимовий період, то можна і зараз придбати ось таких гарнюнічок. Розаліну я купувала дуже-дуже малесенькою. Це та квіточка з правої сторони, крайній горщик. Але подивіться, як вони гарнесенько всі виглядають в зимовий період з температурою мінус 8 вночі. Ось ці гарнюньки, якщо вам треба, я можу відправити. QR-код полишаю вам в цьому відео, а також посилання, якщо воно вам знадобиться. Друзі, до нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра. Хай усім щастить, квіти квітують, нас радують та дарують натхнення, настрій і найголовніше у нас в Україні квітучі садочки. Всім пока-пока!